Палазюк Карина 11 клас, Веселогірська зож. І мертвим, і живим, і ненарожденним моїм землякам в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає і світає День Божий навіть. І знову люд потомлений. І все спочиває. Тільки я мовокоянний, і день і ніч плачу на розпуттях вололюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, поголухли не чують. Кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма у рід лихом, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай, тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України. Немає другого Дніпра, а ви бретеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і ухилитесь. Як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящі гаречко сії і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужі, бретеся знову. Якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді б остався б сиротою, святими горами Дніпро. До самого краю Єршеляха свої діти її розпинають. Замість пива Праведною кров Із ребер точуть. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями не до ріку сліп укалі. Добре. вийдіть Нових доглядати, показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна, добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих, Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте і чужому научайтесь і свого, не цурайтесь. Бо хто матір забуває. Того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечні веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла, незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, отдав би веселого віку половину. От така то наша слава. Слава Україні! От так і ви, прочитайте, щоб не сонним ці неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний на вечір тихо засіяє.